Всім привіт-привіт! З вами я, Marivellam, і сьогодні в цьому відео ми будемо розхламляти мою косметику, бо в мене зібралося її дуже-дуже багато, я не знаю, куди її дівати, і треба щось повикидати. Одразу вибачаю за свій голос, бо я трішки прихворіла, а відео на YouTube самі себе не запишуть, тому деякі продукти я вже собі відібрала, що я 100% буду викидати, а деякі будемо ще дивитися по ходу, того що я не все перебрала. Це тільки те, що я 100% викину. Не забувайте про мої інші соцмережі, про TikTok, Instagram та Telegram-канал, де часто проходять різні опитування на рахунок контенту. Ну а ми переходимо до розхламлення косметики, тому що вона мене вже достала, чесно говоря. Давайте почнемо з найжахливішого продукту. Це, напевно, неочікувано, що я викидаю цю базу через те, що вона дуже розфоршена, вона дуже всім подобалась в TikTok. У мене після неї з'явилися просто дуже великі і дуже болючі висипаннячка. Тут навіть є поміточка, що тут немає ні алкоголю, ні силіконів, але це не відміняє той факт, що це комедогенна бомбочка і мене від неї посипало. Покажу вам на руці текстуру цієї бази, вона типу желешка, текстура у неї досить приємна. Після нанесення рука стала дуже липкою, але для такого праймеру це добре. Його фішка склеювати макіяж, і він з нею добре справляється, але я ще раз кажу, його плюси не перекривають великого мінусу, що від нього сипить. Не забувайте, що це все індивідуально, і якщо посипало мене, не значить, що посипе вас. В мене такий girly girl смітничок, зараз сюди все будемо виливати. Смітник. Наступний продукт – це також база, але вже від Eveline. Вона типу зелена, має нейтралізувати почервоніння, висипання. Вона не виконує жодну з зазначених функцій, типу вона не тримає макіяж, вона скочується, вона не нейтралізує, вона навпаки типу викликає ще якісь висипаннячка, тому от її також прям не раджу. Покажу вам, як вона виглядає. Йо-майо! У мене була нова кофтинка. Так, я повернулася. Вона якась дуже рідка і знову ж таки вона нічого не робить, хоча здається, що вона прям зелена, але якщо її розтушувати, втрачає цей зелений колір і стає просто ніякою, ну типу.
Також її виливаю.
До речі, раніше я завжди зберігала продукти, типу навіть якщо вони мені не підходять, мене від них сипає, я все одно їх зберігала, бо мені подобалась кількість косметики, а зараз я розумію, що толку від цього нуль. Краще в мене буде менше косметики, але вона буде нормальною, якою я зможу користуватись, чим берегти оте барахло, яке все одно потім викинеться. Наступний непоганий продукт – це тональна основа від Lamel Smart Skin. Я її дуже люблю, вона просто закінчилася. Я вижала з неї просто всі соки. Ще не всі. Тому просто викидаю тюбик. І залишилось два продукти від Catrice. Покажу спочатку флюїд, напевно, куплю такий самий. Думаю, що тут десь ще половинка його є. Чому його викидаю? Бо в нього вийшов термін придатності, хоча в нього дата виготовлення 2023 рік, але все-таки є одна інша штучка, за якою ви маєте слідкувати, бо вас може сипати від цих продуктів. Тут її погано видно, покажу на прикладі ось цієї тональної основи. Тут є ось така позначечка. Це означає, скільки можна користуватися цим продуктом після відкриття. Саме цей продукт ви можете використовувати 12 місяців, тобто рік, а є продукти, які можна використовувати тільки 3 або 6 місяців. Тому слідкуйте за цими позначками, бо це дуже важливо, тим більше, якщо це якісь рідкі текстури.
Як би я не любила цей флюїд, його я викидаю, краще придбаю собі новий і буду ходити з плюс-мінус нормальною шкірою. Ця ж сама ситуація з тональною основою. Дуже добре перекриває, в мене після неї не з'явилося жодного висипання. Ну, коротше, дуже крута, та тут ще й гігієнічна помпочка. Продукт дуже класний, але також є один мінус на рахунок відтінку. Найсвітліший 0,10 для мене був затемний навіть на літо. Також його виливаю ще через причину, що тут вийшов термін придатності. Не хочу вже навіть виляпуватись, просто викидаю. Місіво таке нормальне. З відібраних мною продуктів це все. Тепер переходимо до наступних, які я ще не встигла передивитися. Є органайзер з рандомною косметикою, давайте його розберемо. Нещодавно купила ось цей тон від Patricia, його я, напевно, також викину, бо в мене після нанесення завжди пече обличчя. Типу, я не знаю, чого так. У мене нормальний шкірний бар'єр, відновлений класно. На ось цей продукт в мене якась така реакція. Я ним користувалася раза три, напевно, і викидати якось трошечки його шкода. Наступний продукт, який я 100% викину, Sparkle від Essence. Це також дуже ядерна якась фігня. До сяйва взагалі немає претензій, але воно настільки пече очі, що неможливо з ним ходити, хочеться зразу його стерти, тому його також викидаю. Думала залишити на якісь образи, але ні, я не буду жертвувати своїм оком раді оцих спарклів. Туш від Maybelline також залишаю, хоча думала її викинути. Тут прям дуже велика щіточка, дуже багато набирає продукту, але в принципі, якщо хочеться якісь склеєні віки зробити, то взагалі бомба, мені подобається. Думала залишити ось цей контур, але все-таки викидаю, бо він комедогенний, мені він не подобається, я ним не користуюся, в мене є класні альтернативи, тому його можу викидати. Це так прикольно, я завжди хотіла викидати косметику і не жаліти про це. І коли я це можу зробити, мені це дуже подобається. Рум'яна від Essence в стіку також залишаю, вони класні, на зиму взагалі буде класно. У мене їх залишилось небагато, я думаю, що за грудень, січень я їх використаю. І класний Barbie Pink, холодний відтінок. У мене є цілий ящик з палетками, але його я залишу на кінець, а зараз переберемо ящик з помадами. Вони в мене знаходяться в такій бордовій коробочці. Тут навіть лежить моя заколка з квіточкою. Я б не сказала, що в мене прям дуже багато помад, але є ті, які я хочу перебрати, бо мені вони не треба, я ними не користуюсь, вони просто лежать. Почнемо з найболючішого. Дуже люблю ось цей тінт від Holika Holika, але він, коротше, на дні десь пробився і він протікає, і як він протікає, це всі продукти в мене брудні. Хоча в нього дуже крута текстура, дуже класний відтінок, зараз вам це покажу. Це желейний тінт, він дуже комфортно відчувається на губах, зовсім їх не пересушує, дає дуже класний цеглево-червоний відтінок, мені, коротше, дуже подобається. На осінь це було б класна штучка, але я ж кажу, він протікає і мені це дуже не подобається. Далі також проблема з упаковкою. Олійка для губ від Glambee, дуже сильно її любила, вона дає дуже гарне сяйво. Її упаковка — це просто жах, вона дуже протікає. Можете подивитися, вона просто вся бруднюща, вся в цій олійці. Коротше, її або тримати якось горизонтально, Вертикально. Її або тримати якось вертикально, щоб вона стояла, або не знаю. Нема куди її поставити, щоб вона отак стояла. У мене був органайзер, але я його викинула. Одна з найгірших просто помад — це від Essence. Відтінок прям нормальний, тупо пластилінова помада. Вона взагалі не наноситься, вона лягає комками, вона воняє пластиліном. Я не знаю взагалі, чого я її ще тримала, чого я її ще не викинула. Його навіть ніяк не розтушуєш. Ну, що помади такими бути не повинні, що це просто жахливезна помада. Давайте її якось красиво покрамсаємо. Викидаю все сюди. Наступний продукт непоганий, але проблема в самому терміні придатності. Це плампер від Eveline, він дуже комфортно відчувається на губах, він не супер-ультра сильно пече, він досить приємно пахне і дуже гарно виглядає на вустах. Мені дуже подобалось, коли я ним користувалася. Він їх трішки збільшував, придавав якогось трішки відтінку, але у нього закінчився термін придатності, тому викидаємо. Єдине, що мені шкода в цьому всьому, що це я викидаю, це потрачені гроші. Декоративної косметики в мене по рекламі приїхала тільки палетка від Flower Knows і все. Типу далі все за свої гроші купувала. Наступне просто страх господній — це олійка від LCF. Вона взагалі сама по собі класна, вона дуже комфортно відчувається на вустах, вона дуже приємно пахне апельсинчиком. Вона сама по собі прозора, в ній є якийсь мілкий шимер, але його майже не видно. Знову ж таки, проблема в самому пакуванні, вона дуже сильно тече. Можете побачити, яка вона просто грязнюща через те, що вона тече, і до цієї олійки все приліплюється, абсолютно весь пил, бруд, все, що тільки можна. Також це все викидаю. Дивіться, скільки тут вже косметики, мені здається, що це дуже даже непоганий результат. По помадам, напевно, все інше я залишаю, бо тут досить хороші продукти. Якщо потрібен огляд на всю мою декоративну косметику, пишіть про це в коментарях. Переходимо до найцікавішого, до різних палеток та сухих продуктів. У мене їх дуже-дуже багато, тому давайте їх швиденько розберемо. Хочу ще тут похвалитися, як добре в мене лежить тональна основа. А якщо потрібен туторіал на цей макіяж, також пишіть в коментарях, зроблю або в TikTok, або на YouTube. Хочу вам показати абсолютно всі палетки, а розбирати будемо тільки ті, що викидаємо. Почну з своєї найгарнішої палетки, це Flower Knows. Її, звісно, залишаю, дуже її люблю, цілую, взагалі найкраща палетка, яка в мене тільки була. Подивіться на її деталізацію, подивіться на її відтінки, взагалі суперові. В TikTok зроблю окремий огляд на саме цю палетку. Найкраще. Дивіться, там ви. Пудра від Affect, вона дуже класна, вона підсвічує. Так виглядає всередині, дуже гарний рефіл, її також залишаю, хоча не часто нею користуюся, бо вона підсвічується, як я вже сказала. Найчастіше використовую в якихось макіяжиках, на TikTok, на YouTube, вообще бомба пушка гонка. А з цією пудрою від Essence ми будемо прощатися, бо вона комедогенна, в мене від неї з'явилося висипання, дуже болючі. Ми купила її через рекомендації в TikTok, але насправді дуже сильно пошкодувала, бо вона ні о чому взагалі. Вам не видно, але в мене тут стоїть пікні мусорний бак. Вона абсолютно пуста, тож викидаю.
Далі палетка з Аліекспресу, вона, до речі, дуже крута, я не знаю, що за бренд, мала її 500 мільйонів років тому. Тут дуже класні сяючі відтінки, матові також непогані, але я ними не користуюся, і я думаю, що цю палетку можна викидати. Нема. Покажу вам свої сухі рум'яна. Їх в мене є три штучки від Pink Flash, від Catrice та від Ellen Pro. Їх всі залишаю, дуже їх всіх люблю. Відтінок Pink Flash, Ellen Pro. Catrice в мене тут двійка, це сухі продукти та кремові продукти. Вони досить яскраві, на якісь макіяжі або на зиму буде взагалі пушка-гонка. Далі покажу свої сіяшки та хайлайтери, в мене їх досить багато, зараз будемо їх розбирати, бо деякі продукти 100% буду викидати. Неймовірна сіяшечка від Patricia Ledo, дуже її люблю, ні на що не проміняю, 100% залишаю. Сіяшка від Ламель, також її дуже люблю, подивіться, яке вона дає неймовірне сяйво. І остання сіяшка з Аліекспресу, також її люблю, вона така бронзова, дуже осіння, зараз на осінь буду тільки її використовувати. Того, що 100% буду викидати, це палеточка з копієчки, вона прям ультрабюджетна, як ви бачите, я нею майже не користувалася, відтінки взагалі галімі, ну типу, ні о чому, тому викидаю. Ой. Наступне, що також викидаю, це тріо палеточка від LCF хайлайтерів. Вони також дуже класні, вони вже своє віджили, також в мене є багато класних альтернатив, я нею не користуюся, рука до неї взагалі не тягнеться. Хоча, я ж кажу, відтінки тут дуже-дуже сяючі і, в принципі, непогані. Останнім часом взагалі не використовую ні сіяшки, ні хайлайтери, не знаю чого так, але ж в мене рука до них взагалі не тягнеться. Далі також три хайлайтери, і ось цей від Patricia Ledo я 100% викину. Скажіть мені, будь ласка, який це хайлайтер? Це якась матова рожева пудра. Є якесь ніжно-перламутрове сяйво, але ну це сяйво взагалі не видно ні на шкірі, ні на руці. Просто дає такий більосий відтіночок, який на обличчі, я ж кажу, в макіяжі взагалі ніяк не розкривається, його не видно. Цей хайлайтер від Catrice також люблю, його я не буду викидати. Тут є такі мілкі блискітки, мені вони дуже подобаються. Коротше, йому я ставлю великий лайк, 100% залишаю. Також залишаю більш делікатний хайлайтер від Patricia. Ось посерединці дуже гарне делікатне сяйво, на шкірі гарно розкривається, мені прям подобається. Таку хайлайтер від Golden Rose залишаю, на нього не буду робити огляд, бо на неї є огляд в моєму TikTok. Зелена палетка від Glambee також залишається в моєму арсенальчику для яскравих макіяжів, там де треба зробити зелені брови або зелені тіні. Дуже красива палетка від Bob, не знаю, чи правильно називається, це якийсь китайський, напевно, бренд. Брала його в Шики Блиску, тут дуже гарні червоні відтінки, також для якихось яскравих макіяжів її тримаю. Прям палетка глітерів з AliExpress, я нею не активно користуюся, на нього зроблю окремий огляд в TikTok. Залишилось дві палеточки. Одна для брів від Glambee, вона вже потрьопана життям, тому я її викидаю, бо я нею не користуюся, вона мені не потрібна вже, в мене вже й олівці для брів нарешті. Вона вже своє прям віджила, тому її 100% викидаю. І остання моя улюблена палеточка, вона вже своє також віджила, але викинути її не можу. Подивіться, які тут гарні сяючі відтінки. Коротше, покажу на пальчиках, бо через нігті не можу зробити свотчі. Подивіться просто, як неймовірно вони сяють, я її просто обожнюю. Брала її в Шики Блиску, але я думаю, що на Аліекспресі також можна пошукати і ви її знайдете. Ну а на цьому все. Дякую, що були зі мною. Зараз ще раз покажу вам, скільки косметики ми викинули. Все йде до смітника. Я дуже рада, що я це нарешті викину, що нарешті звільню місце для якоїсь нової косметики. Не забувайте про лайк, комент та підписку. Дякую за перегляд. Пока-пока.